У тебе в дитинстві було прізвисько «Гітара». Це через те, що ти любила музику?
Ого, гарно ти готувався. <laughs> Значить, дивись, у мене був дуже великий комплекс в дитинстві щодо зовнішності. У мене ну, була фігура гітароподібна, такі широкі бедра. Ну, в принципі, як і зараз, трошечки, правда, трішки змінилась.
Це фігура груші, типу кажуть.
А? Ну так, грушоподібна фігура, так.
Грушеподібна фігура, так.
Але я не була якась там товста чи ще щось. Тобто я завжди була в спортивній формі, тому що я бігала постійно, займалася спортом з дитинства самого. Але знаєш, як хлопці, ну, підлітки в школі, вони жорстокі.
Так.
І мені один хлопчик сказав, що ти як гітара. І я це сприйняла як образу. Тобто я навіть тоді не подумала, що це міг бути комплімент. А я це сприйняла як образу, розплакалась, прийшла додому і сказала мамі, я як гітара, я товста. І з того часу я почала просто над собою знущатися спортом, дієтами. Я перепробувала, які тільки не можна було дієти. І до кінця 11 класу я важила 48 кілограм. Я схудла дуже сильно, метр 70.
При якому зрості? Угу. А як мають поводити себе батьки в такій ситуації, коли вони бачать, що на дитину повпливали певні слова?
Звісно, що мама з татом сказали, та ну, типу, come on, подивись, ти красива, в тебе все окей, але це ж вже моя історія. Тобто мені ж хлопчик подобався, розумієш, і я собі це так от сприйняла, що наче я товста. Ну, окей, не товста, якась, ну, не така.
Не така.
Ну, як, знаєш, ми собі, дівчата, вміємо придумати і вигадати, що якась я не така, не така, яка йому б сподобалась, тому що ми ж звикли до компліментів прямих, ти красива.
Так.
Розумієш? А він був творчий, він собі так це побачив, що ти як гітара. Ну, тобто він так описав.
А ти через власну невпевненість якусь в собі зовсім з інакшої сторони подивилася.
Ну, звісно, ну а хто там був впевнений в дитинстві? Покажи мені хоч одну дитину. Ні, ну у нас була однокласниця, яка була дуже впевнена в собі в дитинстві.
Угу. А ти підтримуєш цю мою теорію, що от в такому випадку батькам потрібно мало того, що продовжувати робити компліменти дитині, так, але і ще і пояснити, зокрема, чому цей хлопчик так сказав.
Угу. Слухай, мені здається, що якщо б мене направили правильно і сказали, іди спитай у цього хлопчика, що він мав на увазі, оце було би правильно. Але про це ніхто навіть і не думав, тому що тільки нещодавно я дізналася про те, що можна взагалі підійти і запитати, що ти маєш на увазі і про що ти думаєш.
Ти до цього не робила так?
Тому що раніше, ну, поки я не почала ходити до психолога і займатися, і вивчати там, ну, психологію і в психотерапії, я собі теж так надумувала. Тобто мені щось казали, або я могла надумати, не запитати, не перепитати і собі ходити з навіяною якоюсь там своєю думкою, так?
Так.
А вона б могла бути невірною.
І мені здається, що якщо трапляється якась така ситуація в житті у дитини, от я зараз так Даніеля вчу, а він там посварився, наприклад, з подружкою, каже, от, я там з нею не буду спілкуватися, вона мене так назвала, я кажу, дивись, а чому би тобі, давай зробимо експеримент, чому би тобі не підійти до неї і не запитати, що вона думає на цей рахунок, чому ви посварилися, яка причина, що вона відчуває, обов'язково запитай про її відчуття, там, про її емоції. Тобто вчу його йти на спілкування, йти на діалог і дізнаватися у людини її правду. Тому що у нас у кожного своя правда.
Угу. Ми через власну призму багато що думаємо.
Та, ми ж людей відчуваємо і світ через свої окуляри, через свою призму.
Угу.
І тому, звісно, якби мені хтось тоді сказав, що, слухай, піди до нього, запитай, що він мав на увазі. Чому гітара? Чому там ти, не знаю, там не віолончель або скрипка, або там, не знаю, що ще, не знаю, швабра. <laughs> Ну, якісь там, так?
Угу.
Інша річ. І мені б здається, що тоді було б краще. Я пам'ятаю, що тато мені казав тоді, що дивись, гітара – це ж красиво, це коли гітароподібна фігура, це ж в тебе, ну, там такі от, каже він, вигини, це ж так красиво. Але це мені не допомагало, я вже образилась. Ну, тобто, це, знаєш, як...
Так. Вже надумалося.
Да, це називається домінанта, коли утворюється домінанта у тебе, да, це оцей, слово з емоцією. Тобто він мені сказав, я відчула емоцію і вже крючок. Все, тут вже створився гачок.
Угу.
І тут потрібна була тільки вже психотерапія. Ну, тобто людина, яка могла би це розмотати, пояснити і так далі. А воно вже просто почало накручуватися, і я дійсно багато років страждала, що в мене фігура гітари, розумієш? Ну, реально, ну, дурне, мале дурне, <laughs> знаєш.
Про що з твого дитинства твої батьки досі не знають?
Вони не знали частини мого характеру вогняної. Було один раз, коли я зустрічалася з хлопцем. Це дуже цікава історія.
Так.
Я дізналася, що він мені зрадив, <laughs> про це говорили всі Чернівці. І я напилася, пішла до подружки, кажу, давай вип'ємо з тобою для хоробрості. І пішла, знайшла палку, чи то біта була, десь я знайшла і розбила йому машину. Просто розфігачила в хлам.
Скільки років було?
Ну, напевно, 18 вже було мені.
Угу.
Я дала жару.
Що після цього?
<laughs> Нічого, позвонила, сказала, вийди, бо дивися, будь ласка, там щось в тебе з машиною.
А, тобто він не знав, що це ти?
Ну, як він знав, що це я, бо я ж йому сказала, вийди, подивись, в тебе щось з машиною не те.
Ого. Батьки про це досі не знають.
Ні. Ну, так. <laughs>
<laughs> Я тепер боюсь за свою машину.
А, слухай, це було в дитинстві, я вже поборола цей свій Марс <laughs> вогняний.
Угу.
Я вже з ним справилась.
Слава плюс.
До повномасштабного вторгнення вартість пісні під ключ, вона коштувала від 5 до 10 тисяч доларів.
Угу.
Зараз ціни змінилися в меншу сторону?
Абсолютно дуже. Так.
Тобто зараз там 2-3 чи все ж таки там 3-5 в середньому?
Буває, навіть буває менше від двох.
Ух ти, під ключ?
Ну, ні, під ключ, ну, десь так, десь 2-3. По-перше, почнемо з того, що різні композитори, різні ціни, різні аранжувальники, різні ціни. І на сьогоднішній день ціни договірні, отак скажімо.
Угу.
Тобто можна прийти і сказати, дивись, в мене є така сума, і більше немає.
Ну, але ж все одно, дивися, ти іменитий автор. Я знаю, я спілкувався з багатьма артистами, коли співаєш пісню Таяни, це вже певний рівень, тому що у Таяни класні пісні, так, і вона класні пише. Тобто ти там не опускаєшся ж там нижче 1500 доларів за пісню.
Слухай, я можу ніколи опуститися. В сьогоднішній я можу і подарувати, я і дарую пісні.
А подарувати можеш пісню?
Як можна в сьогоденні під час війни, під час всього цього, що відбувається, ну, якісь ціни там називати конкретні і сталі, і стабільні. Коли зараз, знаєш, якось так згуртувалися артисти, ну, якось воно все так стало по-душевному, чи що, можна домовитись завжди.
Угу.
Тобі можуть подарувати пісню, ти можеш подарувати. Тобі можуть подарувати запис на студії, тобі можуть подарувати зведення пісні, коли ти пояснюєш, що от в мене зараз немає можливості оплатити, я можу платити там через місяць-два. Ой, та не треба, я тобі так зведу, тому що я тебе люблю, поважаю.
Я просто чув, що зараз ці вже історії, вони практично не працюють. Якщо це на початку повномасштабного ще було, якось всі працювали і готові було безкоштовно робити, зараз настільки оживає шоу-бізнес, так, що дуже мало хто в цій сфері робить щось безкоштовно.
Роблять.
Угу. Тут логічне запитання. Скільки зараз в середньому на місяць ти заробляєш? Якщо брати в середньому, це тисячу, 2000 доларів, 2-3 чи 3 плюс?
Немає стабільного заробітку.
Ну, якщо ми беремо там за рік і ділимо на 12 частин.
Абсолютно. Навіть не можу тобі так сказати. Не можу, тому що кожен місяць абсолютно різний. Можна в місяць зробити $1000, можна 2, можна $500. Ну, тобто, от якось так.
Квартира у тебе своя, так, машина також своя без кредиту. Я правильно розумію? Тобто там треба заправляти, плюс малого гуртки, плюс їжа. І мені здається, що якраз коли ти займаєшся веганством або вегетаріанством, це трохи навіть дорожче, ніж класична їжа. Ну, тобто, мінімально тобі потрібно, я роблю висновок, десь 20 тисяч гривень на місяць. Це мінімально, скільки потрібно. Плюс комуналка, так? Тобто заробіток не може бути на місяць менше, ніж там $1000.
Не може, ні, тому що ще школа.
А школа також приватна.
Так.
Слава плюс.